Вітаю всіх! Сьогодні наша розмова про Сонце. Найближча до нас зоря, найяскравіша зоря на нашому небі, найбільш вивчена нами зоря, і все ж таки, не дивлячись на ці обставини, ми знаємо про нього далеко не все. Ну, почнемо з найпростішого. Всі розуміють, Сонце велике, дуже велике, дуже-дуже велике. Зупинимося на хвилинку, і я задам вам питання. Як ви вважаєте, от у скільки разів Сонце більше за нашу планету? Це не питання, чи знаєте ви цю цифру чи ні. Це питання до вашої уяви, яким ви собі уявляєте за розмірами наше світило. В скільки раз Сонце більше за Землю? В десять, в сто, в тисячу, в п'ять, десять тисяч. Насправді, для того, щоб отримати одне сонце, нам треба було б зібрати в єдину кулю майже мільйон триста наших земних куль. І лише тоді ми отримаємо світило, яке дорівнює розмірам нашому рідному сонцю. Вздовж діаметра сонячного диска може вишикуватися в ряд сто дев'ять наших земних куль. Ну і це не так уже й мало. Подивіться, ми бачимо відстань від Землі до місяця. Вона складає приблизно триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Орбіта місяця цілком помістилась би всередині Сонця і ще залишилося досить таки багато вільного місця. Тож це дійсно світило, яке своїми масштабами перевищує все, що тільки існує в нашій сонячній системі. Ну і нарешті маса Сонця. Вона перевищує масу Землі приблизно в триста тридцять тисяч разів. Тобто будь-яка людина, яка має базову середню освіту, зразу ж повинна зрозуміти, об'єм в мільйон триста тисяч разів більший за земний, а маса всього-навсього в триста тридцять тисяч разів. Тобто ми робимо висновок, що Сонце має не таку вже й велику щільність. Вона складає в середньому один і чотири десятих грама на кубічний сантиметр, тобто тільки трошки більше, ніж щільність води.
Тільки маємо на увазі, це середнє значення, а середні дані підступні, і вони не враховують, наскільки відрізняються різні частини Сонця. Його найбільш масивна і щільна частина – це ядро. І тут уже щільність речовини складає сто п'ятдесят грам на кубічний сантиметр. Це в вісім разів більше, ніж щільність золота. А от верхня частина Сонця, сонячна фотосфера, надзвичайно розріджена. І тут уже її щільність навіть менша, чим щільність земної атмосфери на великих висотах. Ну а середня цифра дає нам і середнє значення. Те саме можна сказати і про сонячні температури. На поверхні нашого світила температура складає десь п'ять з половиною — шість тисяч градусів, але в ядрі температури сягають тринадцяти мільйонів градусів. Досить абстрактно для нас виглядає ця величина, але згадаємо, сталь виплавляють при температурі тисяча чотириста — тисяча п'ятсот градусів. При таких температурах твердий метал перетворюється на рідину. При тих температурах, які панують на сонці, найтвердіші метали, сплави, каміння, е, тануть, неначе крижинка в теплій кімнаті, випаровуються і переходять в незвичайний для нас з вами стан. Це розпечена плазма, і в складі цієї плазми всі речовини знаходяться тільки у газоподібному стані і не створюють ніяких твердих фракцій. Ну, звичайно, ну, звичайно, події, які відбуваються на сонці, надзвичайно потужні. Це дуже бурхливе світило, і тільки від звуків, які панують біля його поверхні, міг би вмить розсипатись на окремі молекули весь наш з вами світ, вся наша земна куля. Звідки береться сонячна енергія? Для цього треба, мабуть, задати собі питання, з чого складається сонце. Ми з вами звикли до того, що у житті Землі головну роль відіграють важкі елементи – кремній, кисень.
вуглець. Виявляється, у Всесвіті ці елементи зустрічаються досить таки рідко. Виявляється, що більше дев'яноста процентів усього Всесвіту – це лише гелій і водень при різних температурах, при різних ступенях конденсації, при різних зовнішніх умовах. І хмари міжзоряного газу, і величезні галактики, і туманності примхливих обрисів – все це на дев'яносто сім процентів лише гелій і водень. Тож не дивно, що саме в цих елементах астрономи і стали шукати відповідь на питання, звідкіля береться сонячна енергія. Зараз ми вважаємо, що енергія Сонця формується в термоядерних реакціях синтезу. Водень у цих реакціях перетворюється на гелій, вивільняючи значну кількість енергії. Звичайно, відбувається це не так просто. Процес протікає в кілька окремих етапів з проміжними фазами, але ми сьогодні не будемо говорити про них детально. Нам важливо знати лише те, що це вивільняє шалену кількість енергії. При спалюванні одного грама водню ми отримуємо еквівалент енергії, який на Землі отримують при спалюванні двадцяти мільйонів грам вугілля. Ну, ясно, що при цьому енергія виробляється в центрі, в ядрі, і лише потім передається на поверхню. І ми з вами, заглянувши всередину Сонця, побачимо, що це дуже непростий процес, і енергії треба значний час, щоб вибратися назовні. Продукуючись у ядрі, вона потрапляє в зону променевого переносу. Тут передача енергії відбувається на квантовому рівні, у процесах зіштовхування квантів атомних ядер, і тільки таким чином вона може рухатись далі. Близько десяти тисяч років проводить квант енергії в зоні променевого переносу, перш ніж дістанеться до конвективної зони. Тут уже енергія передається простим, зрозумілим нам процесом. Конвекція – це просто перемішування е, частини розпеченої речовини піднімаються вгору, віддають своє тепло, стискаються, охолоняють, спускаються вниз, на зміну їм піднімаються нові потоки розпеченої речовини. І таким чином енергія дістається до сонячної фотосфери, тої власне частини сонця, яку ми з вами і бачимо, коли дивимось на наше світило. Вище фотосфери розташована хромосфера, але вона світиться слабо і без спеціальних приладів ми її не побачимо. Ну а ще вище розташована сонячна корона, яка спостерігається тільки під час затемнень. І оці ось складні процеси передачі енергії і забезпечують нас з вами сонячним теплом і сонячним світлом. Звичайно, будь-яке паливо з часом витрачається, витрачається і водень. Кожної секунди сонце спалює близько чотирьох мільйонів тонн водню, перетворюючи його на гелій. Сонце тане у нас на очах, сонце худне на чотири мільйони тонн щосекунди, а ми з вами навіть не помічаємо того, як самовіддано воно забезпечує нас теплом і світлом. Ясно, що ці резерви теж мають якісь межі. І астрономи кажуть, що десь через п'ять мільярдів років запаси водневого палива вичерпаються практично повністю, і з Сонцем відбудеться ряд змін, які приведуть для негативних наслідків на Землі. В нас залишилося лише п'ять мільярдів років для того, щоб знайти рішення для цієї енергетичної кризи. Чесно кажучи, коли ми дивимося на сонце, ми навіть, можна сказати, не бачимо його. Ми бачимо яскраву пляму в небі, але вона так сліпить очі, що неможливо роздивитися будь-яких деталей, навіть реальні розміри сонця на небі нам уявити собі досить складно, настільки воно, каже, здається нам великим. Е, тому, скажімо так, що нашому погляду доступна тільки тоненька-тоненька сфера зовнішнього вигляду сонця, фотосфера. Ми не бачимо сонячної корони, яка тягнеться на величезну відстань, але світиться дуже слабо і потрібні спеціальні пристрої, щоб її спостерігати. Для того, щоб дивитися на зорі, астрономи підсилюють їх світло. Для того, щоб дивитися на сонце, нам треба якось ослаблювати його сяйво, щоб розрізнити деталі. І тільки завдяки таким спеціальним фільтрам можна побачити, що поверхня сонця виглядає схожою на киплячу кашу. Ці деталі і показують нам, як відбувається конвективна дія сонячних мас. Це і є ті самі пухирі розпеченого газу, які безперервно рухаються, піднімаючись і опускаючись. Ну і ці гранули, так їх називають, мають розміри десь близько двох-трьох кілометрів і змінюються що дві-три години. Тобто, строго кажучи, через три години перед нами буде сонце, утворене абсолютно іншими матеріалами, абсолютно іншими деталями, ніж те, які ми бачили перед цим. Сонячне сяйво не дозволяє нам побачити такі вражаючі деталі сонця, як сонячні протуберанці. Фантастичні фонтани розпеченої плазми злітають вгору і опускаються вниз. Поруч з ними наша планета здається тільки крихітною, ледь помітною кулькою. Це на пришвидшеному запису ми бачимо протуберанець в активній дії. Насправді він з'являється потихеньку, живе майже два-три тижні. Речовина в ньому дуже повільно, непомітно для ока піднімається і опускається. І знову ж таки потрібні були спеціальні інструменти для того, щоб ми побачили ці грандіозні фонтани в дії і могли порівняти їх з тим, що являє собою наша скромна невеличка планета. Але найбільш відомі деталі на сонячній поверхні, єдині деталі, які ми можемо бачити без якихось складних приладів, це сонячні плями. Іноді їх видно навіть неозброєним оком, тільки дивитись на сонце треба увечері або рано вранці, коли його промені проходять через велику товщу атмосфери і не засліплюють нам очі. Сонячні плями мають різні розміри і в різні часи виглядають по-різному, бо це різні елементи, які живуть своїм власним життям. З'являються і пропадають через певний час.
Найбільші можуть проіснувати десь два, три, чотири тижні. Маленькі проживуть іноді декілька днів і зникають знову. Що це за таємничі плями? Це більш холодні зони на сонячній поверхні. Якщо ми казали з вами, що поверхня Сонця має температуру шість тисяч градусів, то температура плями всього-навсього десь близько чотирьох тисяч градусів. Ця частина сонячної поверхні випромінює менше тепла і тому здається нам більш темною на яскравому фоні сонця. Вони не маленькі. Найбільші групи п'я-, плям можуть бути десь у разів п'ятдесят, сімдесят, навіть у сто разів більші, ніж діаметр нашої рідної планети. А виникає сонячна пляма завжди завдяки складним електромагнітним процесам, які відбуваються усередині Сонця. Сонце обертається. І, до речі, саме спостереження за плямами дозволило в цьому впевнитися. В середньому обертання Сонця триває двадцять сім діб. Знову таки, в середньому. Але екватор нашого світила обертається швидше, ніж полюси, адже Сонце – це не тверде тіло, і тому тут діють інші закони. І саме через це відбуваються складні процеси, пов'язані з його електромагнітним полем, адже Сонце, не забуваємо, розпечена плазма. Плазма має заряд. Коли заряд рухається, він створює магнітне поле і досить таки примхливе. Ми бачимо, що іноді в деяких місцях магнітні силові лінії заплутуються і призводять до того, що тепла із центра до поверхні потрапляє трошки менше. Ці зони менше нагріваються і здаються нам більш темними на яскравому фоні сонячного диску. Це чимось нагадує затори на вулицях великого міста. Досить в одному місці невдало виїхати якомусь авто, і тут же миттєво виникає величезний корок, який не дозволяє проїхати нікому, хто потрапив у цей полон. Так само діє і магнітне поле Сонця. В якійсь зоні воно створює затруднення для циркуляції енергії. І тут же розвивається величезний затор, який не дозволяє рівномірно нагрівати поверхню світила і призводить до утворення сонячних плям.
Треба сказати, що плями на сонці спостерігають дуже й дуже давно. І що перше відкриття зробив зовсім не професійний астроном, а учень аптекаря Генріх Швабе. Він дуже хотів відкрити нову планету. Він був вражений відкриттями Урана і Нептуна, але ж самому довго спостерігати вночі за небом, а вдень працювати було складно, і тому Швабе вирішив, він відкриє планету, яка знаходиться між Сонцем і Землею. Час від часу ця планета проходитиме перед диском Сонця, буде здаватися нам темною плямкою на дисці, і якщо йому вдасться кожен день, спостерігаючи сонце, помітити цю плямку, можна не сумніватися, що відкриття в його руках. Він був дуже пунктуальний, він спостерігав за сонцем майже тридцять років, але планету так і не знайшов. Зате виявив іншу річ. Кожні одинадцять років на сонці з'являється плям найбільше, а потім їх кількість зменшується для того, щоб потім почати зростати знову. Цей період назвали циклом сонячної активності. І, чесно кажучи, астрономи не закинули свої інструменти і не стали спостерігати виключно за сонцем. Пройшло ще декілька десятків років, і знову ж таки людина далека від астрономії. Біржовий ділок вирішив подивитися, чи нема якогось універсального закону, який показує, як змінюються ціни на біржі, що коли стає дорожчим, що коли дешевше, ну а значить, що коли продавати, що коли купляти, щоб завжди гарантовано мати прибуток. Він взяв ціни на зерно на канадській біржі, проаналізував їх за кілька десятків років і з радістю виявив, закономірність є. Кожні одинадцять років пшениця на біржі найдешевша. І найбільш дивним виявилося те, що ці періоди співпали з періодами сонячної активності. Виявилося, що між сонцем і процесами на Землі є ряд дивних взаємопов'язаних подій.
В ті роки, коли на сонці найбільше плям, на землі прокочуються епідемії хвороб, які досі не знищені на нашій планеті. В ті роки, коли на сонці плям найбільше, на землі збирають найвищі урожаї. В роки великої активності сонця збільшується кількість аварій на транспорті, авіакатастроф і техногенних катастроф. Ну а значить, активність сонця не можна залишити без уваги. Власне кажучи, що це означає активне сонце? Ні, воно не стає гарячішим або холоднішим. Воно не випромінює більше або менше енергії. Активність сонця – це дещо інше. Це кількість швидких, швидкоплинних процесів, які там відбуваються. Ну, ви розумієте, п'ятикласник може сидіти на уроці тихенько й уважно слухати, а може крутитись, вертітись на всі боки. Температура його тіла при цьому залишається незмінною. Щось подібне ми можемо сказати і про сонце. В ті роки, коли, на сонце, коли сонце відрізняється високою активністю, на його диску найбільше з'являється плям. Найчастіше злітають над поверхнею протуберанці, більш лохматою, розкуйовдженою стає сонячна корона і тягнеться на більшу відстань від нашого світила. І це ще не все. Після того, як люди стали спостерігати сонце не з поверхні Землі, а хоча б з орбіти нашої планети, а то й розташовуючи свої космічні прилади поблизу від Сонця, виявилося, що сюрпризи і несподіванки ще не закінчилися. Значну частину сонячного випромінювання атмосфера Землі просто до нас не пропускає. І тому ми не знали, як виглядає сонце в рентгенівських променях, в ультрафіолетових променях, яке гамма-випромінювання посилає нам наше світило. Зараз всі ці діапазони електромагнітного спектру стали нам доступні. І ми змогли побачити, як активні події на сонці пов'язані з не завжди приємними подіями на Землі. Ми дізналися, що над великими групами сонячних плям відбуваються потужні сонячні спалахи, їх енергія сягає Землі і іноді може натворити немало неприємностей на поверхні нашої планети. Звичайно, Земля вміє захищатися.
Нас захищає магнітне поле нашої планети. Воно деформується під впливом потоку сонячного спалаху. Воно витягується з протилежного боку, але тримає удар. І потоки часток високих енергій, які викидає сонце під час спалаху, не досягають Землі, ну лише прориваються там, де у магнітного поля планети є пробоїни біля північного і південного полюсу планети, викликаючи надзвичайно яскраве, надзвичайно вражаюче явище, яке ми називаємо полярними сяйвами. Чим потужніший спалах на сонці, тим більш яскравим буде полярне сяйво, і тим далі від полюсу його можна спостерігати. В дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році під час попереднього максимуму сонячної активності полярні сяйва бачили в Германії, в Греції, бачили їх і у нас в Дніпрі. Сонце довго залишалося спокійним, але зараз його активність росте. Очікується, що в двадцять третьому — двадцять четвертому році вона сягне свого максимуму, а значить, у нас знову будуть шанси побачити цю надзвичайно яскраву і вражаючу подію навіть в наших середніх широтах. Для цього тільки треба частіше дивитися на небо. Треба сказати, що вплив сонячного спалаху проявляє себе і в поведінці атмосфери нашої планети. Вона також міняє свою щільність, вона стає більш динамічною. І ще недавно ми про це навіть не здогадувалися. Та, власне, в нас і не було в цьому великої потреби. Це зараз ми знаємо. Сонячні спалахи, їх наслідки впливають на ті самі надскладні сучасні процеси, які з'явилися у світі недавно. Вони впливають на глобальну мережу, на системи зв'язку, на комунікації, які тягнуться на тисячі кілометрів. Вони можуть визивати збої в роботі супутників і ліній електропередач. І після того, як у лютому двадцять другого року сорок супутників Starlink не вийшли на орбіту вчасно через те, що сонячний спалах Змінив щільність атмосфери і затормозив їх, ну, поваливши, власне кажучи, на землю, ми розуміємо, що з цими явищами треба рахуватися і підходити до них дуже уважно. Між сонцем і землею натягнуто безліч тоненьких ниточок, через які передається вплив нашого світила. І ми тільки починаємо їх вивчати. І сонячна енергія, і вплив сонця на землю – все це складні сучасні проблеми, які потребують окремої, складної, довгої розмови. А ми сьогодні підводимо підсумок. Сонце не таке звичайне і не таке доброзичливе, як нам могло здаватися ще двадцять років тому.